Всіх вітаю! Сьогодні хочу протестувати і встановити ось таку плату B M S на сто ампер. Я колись вже тестував схожу B M S на шістдесят ампер. Це версія на сто ампер, багато транзисторів, алюмінієва підложка. Цікаво буде подивитися, як ця B M S буде нагріватися при струмі сто ампер, бо зазвичай B M S на великі струми мають такі додаткові радіатори для охолодження. Ось, наприклад, High B M S також має додаткові радіатори. Е, взагалі, чому буду встановлювати B M S? Десь півроку тому був на огляді акумулятор Databus, який зібраний на базі вживаних комірок. Комірки віддавали по вісімдесят-вісімдесят дві ампер години. Загалом його ще можна трохи поексплуатувати, але B M S взагалі жахлива, тому що відключає від перезаряду на рівні три вісімдесят п'ять вольт, акумулятор можна просто конкретно перезарядити. І балансування починається від три сімдесят два вольта. Якщо нормально його заряджати, то балансир взагалі не буде працювати. Тому заміню на цю B M S, якщо вона буде нормально працювати, параметри будуть відповідати заявленим. Ця B M S не містить Bluetooth модуля, звичайна B M S, не смарт. Струм балансування заявлений, здається, п'ятдесят міліампер, але по факту я бачу, що тут резистори стоять на сто ом балансувальні, ось чотири резистори, і відповідно при напрузі три і чотири вольти чи три з половиною буде струм балансування тридцять п'ять міліампер. Вони є для літіона і для літій-залізофосфата, це видно саме чотири ес, літій-залізофосфат. Ось такий комплект поставки, болти, накінечники і балансувальні провода. Є температурний датчик для відключення по високій температурі, датчик на сімдесят п'ять градусів. По низькій температурі відключення не буде. Наприклад, заряд при низькій температурі заборонити ця B M S не зможе. І додатковий провід, в який ми можемо встановити вимикач, і буде у нас низьковольтне розмикання силової частини B M S. Або можна на цей провід додати ще один температурний датчик. Думаю, може поставити таку плату High B M S на двісті ампер, але для цього акумулятора це буде занадто. Просто шкода. А ця B M S на сто ампер коштувала вісім доларів, здається. Від восьми до десяти доларів в неї ціна. На шістдесят ампер там в районі п'яти-шести доларів такі B M S-ки коштують. На платі B M S встановлено шістнадцять плюс шістнадцять транзисторів, зарядні і розрядні. Це транзистори на вісімдесят ампер тридцять вольт. Один транзистор може тримати такий струм. Ну, подивимося, як, як вони всі вкупі будуть переварювати струм сто ампер. Це максимум, що я буду навантажувати цю B M S. Захист від перевищення струму, здається, тут має бути близько двісті п'ятдесят ампер, а напруга від перезаряду три шістдесят п'ять вольт і нижня, здається, два з половиною вольт. Перевіримо ці параметри і три і чотири вольти початок балансування. Це не текстоліт, алюмінієва підложка, яка виступає в ролі охолодження для транзисторів. Цей весь час акумулятор був на зберіганні, я його не використовував. Давайте подивимося розбіжність по коміркам, чи є великий саморозряд у комірок. три двадцять сім сім, три двадцять сім шість, три двадцять сім сім і три двадцять сім сім. Ну, знаєте, непоганий результат. Значить, немає якоїсь одної комірки, в якої великий саморозряд, і через неї не можна використовувати акумулятор. Думаю, що замінивши B M S, він ще трохи поживе, тому що з цієї B M S використовувати його взагалі не можна. Напруга по перезаряду дуже велика і балансування початок дуже великий. Підключив B M S, по балансувальному роз'єму все як завжди. Мінусовий вивід, перший, другий, третій і четверта комірка. Ось Відповідно, мінус, перша, друга, третя і четверта плюси. Силові провода не переопресовував, просто підкрутив болти ем п'ять. І зараз поміряю опір B M S, щоб розуміти, наскільки вона буде нагріватися при струмі сто ампер. один і один міліом опір B M S у відкритому стані. Значить, при протіканні струму сто ампер вона буде виділяти близько десяти-одинадцяти ват тепла, що загалом небагато. Невеликий опір B M S. Ну, тут багато транзисторів, які з'єднані в паралель. Відповідно, кожен, кожен здається, по шість, шість міліом опір одного транзистора, відповідно, в паралель, плюс доріжки, там клеми один міліом. Підключив замість першої комірки лабораторний блок живлення. Зараз подивимося захисти, на які спрацьовує B M S, і балансування, коли починається. По всіх чотирьох каналах однакові режими роботи. Початок роботи балансування три з половиною вольт. Бачимо струм балансування двадцять дев'ять тридцять міліампер. Захист від перезаряду налаштований на три шістдесят сім вольт. Відновлення роботи B M S на три п'ятдесят п'ять вольт. І захист від перерозряду налаштований на два і шість вольт. Бачимо, B M S відключила. І відновлення роботи на два і вісім вольт. І робота вимикача. Розмикаю коло. На виході зникає напруга. Ось зараз кнопка розімкнута, бачимо на виході дванадцять з половиною вольт. Підключаю в якості навантаження лампочку, і напруга одразу зникає, тому що струму там немає. І як працює вимикач на практиці з навантаженням. Замкнув контакти, бачимо тринадцять вольт, розімкнув, лампочка гасне. Лампа споживає в районі десяти ампер, якщо не помиляюсь. Відповідно, кнопку ми можемо взяти на невеликий робочий струм і комутувати навантаження із струмом тих же сто ампер, робочим струмом B M S. І перевірю спрацювання температурного датчика. Вимірюю температуру і нагріваю його лампочкою. Включаю кнопку, лампочка засвічується і дивимось, при якій температурі спрацює. Звісно, плюс-мінус похибка може бути вісімдесят п'ять градусів приблизно. На датчику вказано сімдесят п'ять градусів, але може бути похибка, так як він довше прогрівається, ніж сама термопара. І відновлення роботи п'ятдесят два градуси. Підключив акумулятор до інвертора дванадцятивольтового, буду давати навантаження. Одразу із тяжкого режиму роботи сто сорок ампер. Для цих комірок сто сорок ампер це дуже багато, для B M S, думаю, також. Давайте поміряємо, яке падіння напруги на платі B M S, скільки тепла виділяється. Значить, бачимо нуль тринадцять вольт падіння напруги, це виходить близько вісімнадцяти ватт тепла. Це досить багато, я думаю, B M S буде нагріватися. Ну, рукою відчувається нагрів, зараз тепловізором покажу. Ось так нагрівається B M S при струмі сто сорок ампер. Я, напевно, довгочасно не буду тестувати, все-таки вона не розрахована на цей струм, але цікаво.
Наскільки самі транзистори прогріються. Ну, дуже швидкий нагрів. Без додаткового радіатора з таким струмом використовувати, я думаю, точно не варто. Минуло близько п'яти хвилин з навантаженням майже сто сорок ампер і такі температури. До сімдесяти градусів прогрілися транзистори. Загалом не критично, але температура і далі буде рости. Тому на такому струмі треба додатковий радіатор точно. Давайте зменшу струм. Підключив навантаження вісімдесят п'ять ампер. Думаю, так нагрів буде менший. Падіння напруги нуль цілих нуль вісім вольт на B M S. Виходить близько семи ватт тепла. Зараз виділяється на платі B M S, це вже значно менше. Загалом, якщо корпус закритий, не провітрюється нічим, то бажано додавати навіть при такому струмі радіатор додатковий або робити якісь отвори для вентиляції. Акумулятор розряджається, струм виріс до вісімдесяти дев'яти ампер, і таке навантаження вже двадцять хвилин. Температури стабілізувалися до п'ятдесяти градусів, максимальна температура на мосфетах. Тому можемо рахувати, що B M S тримає струм сто ампер. Нижня підложка B M S нагрілася до сорока-сорока п'яти градусів. Транзистори мають більшу температуру. Встановив B M S, вирішив нічого не придумувати, просто приклеїв її на, на скотч армований. Тримається нормально термопасту. Промастив між новою B M S і старою. Перевіряв під час заряджання струмом сорок ампер. B M S взагалі холодна, десь тридцять градусів це максимум температури, яку я побачив. Помістив комірки в корпус, зараз закрию і сподіваюся, акумулятор ще трошки послужить. Загалом цікава B M S, тримає своє навантаження, так, пасивний балансир, так, не можна нічого змінити в плані параметрів, але і ціна вісім-десять доларів цілком адекватна. На цьому все, напевно. Дякую за перегляд і гарного дня.